Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Разом з вами продовжуємо відновлювати забуті українські рецепти. Сьогодні приготуємо стародавній салат під назвою «Червона калина». Особливістю салату є квашені зелені помідори. Розповім історію його походження, про унікальність та ідентичність, його цікавий смак та поєднання продуктів. Як його заправляти, щоб відтворити той справжній оригінальний смак. Він є хорошим варіантом для приготування у пісні дні, тож долучаємося до наповнення наших традицій. Ну що ж, для приготування цього салату нам потрібна червона дрібна квасоля, одна морква, болгарський червоний перець, червона цибуля, часник, нерафінована соняшникова олія, калина. Ну і, звичайно, основним інгредієнтом є квашені зелені помідори, які мають індивідуальний кисло-солодкий смак, що надає йому особливої свіжості та характеру. Кількість їх може варіюватися від смакових уподобань. Тож один червоний болгарський перець, ретельно помитий, розрізаємо навпіл та очищаємо від серединки. Вирізаємо плодоніжку, забираємо насіння та мембрани, якими серцевина кріпиться до м'якоті. За допомогою чайної ложечки це дуже зручно робити. Так як перець почали вирощувати у ХХ столітті, то до салату додавали декілька грон червоної калини, а вже пізніше замінили її на перець. І, чесно кажучи, поєднання солодкого червоного перцю та зелених квашених помідорів дуже цікаве, і смак, повірте, також. Не думаю, що ви такий десь зустрічали. Розрізаємо перець ще на дві частини і тепер нарізаємо його соломкою. Взагалі салат має декілька варіантів назви. Перша походить від того, що цей салат завжди прикрашали гронами калини, а друга – це те, що червона дрібна квасоля має подобу калини. Салат «Червона калина» є унікальним спадком української культури, і він повністю її розкриває. Якщо ви чули про такий салат і готуєте його, обов'язково напишіть нам в коментарях, це дуже цікаво. Все перекладаємо у велику глибоку миску, в якій будемо змішувати усі продукти. Далі одну червону цибулину нарізаємо півкільцями. Така цибуля більш ніжніша, м'якша і солодша, ніж звичайна ріпчаста, і краще смакує у салаті. Завдяки своєму гарному яскравому кольору відповідно надає страві святкового настрою. Трішки її підсолюємо і розминаємо, так швидше вона розм'якшиться і пустить сік, який в подальшому поєднається з усіма продуктами, надаючи їм м'якого пряного смаку. Відправляємо до перцю.
Далі 3 зубчики часнику пропускаємо через прес. Робимо це зручним для вас варіантом. Часник є ідеальним інгредієнтом додавання в салати для отримання чудового смаку. Але завжди потрібно знати міру, тому уважно читайте рецепт. Не поспішайте його відправляти в салат, адже тут у нього особливий спосіб застосування. Додаємо до нього одну моркву, натерту на великій терці, і гарненько її мнемо та перетираємо з часником. Часник надасть гострого пікантного смаку солодкій моркві, тобто перший часниковий удар вона візьме на себе, і в подальшому у салаті буде відчуватися набагато ніжніше. Додаємо червоної маленької вареної у підсоленій воді квасолі. Квасоля, в свою чергу, надає салату ситності, робить його готовою завершеною стравою, що дуже виручає у пісні дні. Далі нарізаємо 7 середніх квашених зелених помідорів невеличкими кубиками. Їх промиваємо, розрізавши навпіл, видаляємо плодоніжку. Квашені помідори мають чудовий приємний кисло-солодкий смак, який ще доповнюється смаком квашеної капусти. Адже такі помідори ми заквашуємо у скляних банках з капустою та морквою на зиму. Якщо вам цікавий такий рецепт, посилання залишу в описі під відео. Це ті самі помідорки, які ми влітку заквасили. Зазвичай, почувши про квашені помідори, відразу їх асоціюємо з будь-якою квашениною, тобто огірочками чи капустою, які використовуємо як закуску до гарніру. А от ми часто робимо цей салат, і як тільки помідори викисають, одразу спішимо до його приготування. Квашені помідори довший час зберігаються без втрати смакових якостей аж до весни. Це дає змогу салат готувати часто і в той час, коли багато свіжих овочів ще недоступні, отримувати корисні вітаміни. Так як у нас в Карпатах недостатньо тепла, щоб помідори достигали, тому такі зелені помідори є дуже популярними у нас та досить доступними. Готуючи такий салат, завжди повертаєшся в минуле і виникають думки про своєрідність української кухні, про її доступність та неповторність, про цікаве та водночас смачне поєднання різноманітних продуктів. Коли всі овочі нарізані, заправляємо салатик, додаємо чорний мелений перець до смаку. Дуже люблю свіжозмелений, адже він має чудовий запах, який швидко не втрачається і прекрасно доповнює страву.
Додаємо олії. Для цього салату потрібна обов'язково нерафінована соняшникова олія. Можна сказати, олія надважлива в цьому салаті після помідорів. Без неї ви не отримаєте той справжній оригінальний смак салату. Додаємо 3-4 десертні ложки. Нерафінована олія має багатий насичений колір та смак, і вплив цієї олії на квашені помідори дає саме той необхідний смак, який потрібен цьому салату. Гарненько перемішуємо, щоб всі інгредієнти подружилися та поєдналися своїми смаками й запахами. Знову ж таки, дуже цікаво, чи ви чули про цей салат «Червона калина», чи доводилося вам його смакувати, адже він має багато варіацій, оскільки рецепт передавався з покоління в покоління, і кожна родина могла додавати в неї свої власні інгредієнти та спеції. Але основним інгредієнтом завжди залишалися квашені зелені помідори. Готуючись до відео, вирішила більше дізнатися про нього. Так от, жодного рецепту та опису приготування я не знайшла. Це зробило салат ще більш цікавим та оригінальним. Тобто, відтворюючи його, ми залишаємо слід у культурній спадщині української кухні, що надзвичайно мотивує для продовження своєї справи. Такий салат із додаванням квасолі є повністю готовою завершеною стравою, адже в ньому є свіжі овочі і ситна квасоля, яка вдало його доповнює. А у пісний день такий салат чудово підійде як на обід, так і на вечерю. Завдяки квашеним помідорам салат набуває особливого кисло-солодкого смаку, а його аромат піднімає настрій і зробить ваше життя більш насиченим. Як бачите, приготувати цей вишуканий салат з квашених помідорів дуже просто, швидко і це надзвичайно смачно. Спробуйте його, і ви самі переконаєтеся в цьому, адже такого смаку ви ніде не зустрічали. Обов'язково поділіться з нами своїми враженнями. Тому давайте разом будемо відновлювати забуті українські рецепти та наповнювати дух української нації. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися багато цікавого та смачненького. Будьте завжди на позитиві, завжди ваші карпатські шкварки.